Добрий вечір. Це сьогодні про головне в студії Ілона Довгань та Мустафа Найєм.
Добрий вечір.
Сьогодні ми будемо говорити про вибори в Києві, а також будемо говорити про нові заяви президента та інших політиків стосовно політичних справ, кримінальних справ проти Юлії Тимошенко та Юрія Луценка.
Ну, тепер переходимо вже безпосередньо до розмови з нашими гостями. Отже, сьогодні у нас в першому блоці Олександра Кужель, координатор громадського руху «Громадянський опір». Проходьте, будь ласка, Наталія Новак, депутат Київради від партії «Удар», і Андрій Магера, заступник голови ЦВК. Добрий вечір, панове, будь ласка, проходьте, сідайте, займайте ваші місця за цим столом. Проходьте, проходьте, пане Андрію, так, будь ласка. І пані Олександра, будь ласка, з цієї сторони чекаємо теж.
Добрий день, добрий день.
Добрий день.
Наталя, ви в нас перший день, я так розумію, перший раз.
Перший раз, да. В студії, так.
Одразу питання до наших гостей, пані Кужель вже.
Будь ласка.
Дякуємо, що ви до нас прийшли. Одразу перше питання, я думаю, що до пана Магери. Скажіть, будь ласка, щоб просто роз'яснити всі юридичні тонкощі цього питання. Повноваження мера Черновецького закінчились відповідно до виборів, відповідно до того, що 3 роки він, 4 роки він був на цій посаді.
1 червня треба нагадати, що він написав заяву, склав повноваження.
Так. І після цього він склав повноваження. Скажіть, будь ласка, зараз на якій підставі можуть пройти чергові та позачергові вибори? От ваше бачення і юридичне бачення. І поясніть різницю між черговими та позачерговими.
Так, цікава справді ситуація чисто з юридичної точки зору і з огляду на ті зміни конституційні, які мали місце протягом дії так званої конституційної реформи і після її скасування рішенням Конституційного суду. Ви правильно відзначили, що міський голова, київський міський голова, був обраний строком на 4 роки, відповідно до змін до Конституції України від 8 грудня 2004 року, відомі зміни.
Угу.
Говорити про те, що тут існує якась аптечна точність в частині здійснення строку повноважень самим міським головою, тобто точно з дати червня до дати червня 2012 року, я би не наважився. Чому? Тому що, по-перше, відповідно до закону про місцеве самоврядування і закону про столицю, місто Герой Київ, міський голова здійснює повноваження до обрання на наступних чергових виборах Київського міського голови і оголошення про це на засідання відповідної міської ради.
Наступного голови.
Тому, як на мене, строк повноважень справді закінчився, але він мав би тимчасово виконувати обов'язки до тих пір, поки не буде обраний міський голова на чергових виборах.
Угу.
Як на мене,
Але от зараз вже його немає, де вже він написав от таку заяву. Що тут?
факту припинення повноважень насправді немає. Ми не можемо говорити.
Угу.
Факт припинення повноважень має місце тільки в тому разі, коли, безумовно, тільки в тому разі, коли буде прийнято рішення Київською міською радою про взяття до уваги, до відома, відповідно, заяву міського голови.
Тому що є безперервність влади. Так. Угу. Уваги.
Тільки в цьому разі. Для цього має бути проведено голосування, рішення прийнято не менш ніж 61 депутатом Київської міської ради.
Угу.
Пане Андрію, а десь я читала перед тим, як ми далі продовжимо розмову, про те, що ЦВК вважає неможливим проведення виборів мера Києва за чинним законом.
Так, я назву вам просто одну єдину причину. І всі зрозуміють, чому я, власне, таку заяву робив. Нагадаю, що в Києві районні ради не обиралися. За чинним законом про місцеві вибори районні виборчі комісії утворюються тільки в тому разі, якщо обираються районні ради в місті.
Угу.
Районні комісії не утворені. На сьогоднішній день ми маємо таку ситуацію, коли для проведення місцевих виборів у нас існує Київська міська виборча комісія, а це 17 членів комісії, і понад 1 тисяча виборчих дільниць. От виникає питання в будь-якої людини, яка хоч трішки знайома з виборчим процесом, яким чином 17 членів міської виборчої комісії дадуть раду з тисячами, більше ніж тисячу виборчих дільниць.
Це нереально. Тобто треба вносити зміни, так?
Питання. Безумовно, треба вносити зміни, оскільки ті 17 людей просто фізично не справляться з цим. Це об'єктивно.
Добре, тобто,
А ви згідні з тим, що треба обов'язково другий тур? Зразу.
Я є переконаним прихильником мажоритарної системи абсолютної більшості, коли мова йде про обрання сільських, селищних, міських голів.
Що голова.
В силу свого статусу ця особа повинна представляти інтереси територіальної громади, всієї.
І два тура.
Вона повинна мати повноцінний
Але в нас поки що за законом другого туру немає.
А я вважаю, що це, повірте, я була, сама обиралась до Верховної Ради, коли була мажоритарна система, але вона була двох турів.
представницький мандат.
Це є дуже важливим. Коли є дуже багато кандидатів, люди ще обирають, а потім є два.
Мажоритарна абсолютної більшості.
І це дуже принципово. Бо буває, пам'ятаєте, як було у Луганську, там 4 голоси і грають, як з Кернесом було.
Ну так.
Да? То це є недоречним вибори, яку не підтримує більшість
Коли мером стає людина, яку не підтримує більшість.
Пане Андрію, але скажіть отак для киян, для розуміння ситуації взагалі в країні і в столиці, коли ж реально, чи хоча б теоретично можуть бути вибори в Києві міського голови?
громади.
Тому що, як говорили про те, що в Київраді можуть бути в інший час наступного року, а цього року треба провести вибори міського голови.
Знаєте, незалежно від того, чи ці вибори будуть мати статус чергових, чи ці вибори будуть мати статус позачергових, це залежатиме, безумовно, від рішення Верховної Ради України, але одинаковим є строк для виборчого процесу 50 днів. 50 днів – це строк самого виборчого процесу. Рішення про призначення виборів приймається не пізніше, як за 60 днів до дня голосування. Тепер є другий момент цікавий. За нашими підрахунками, день голосування на виборах Київського міського голови може бути щонайпізніше це 9 вересня.
Угу. Угу.
Чому 9 вересня? Тому що після 9 вересня у нас вже буде сформовано склад дільничних виборчих комісій на парламентських виборах. А відповідно до двох законів, як закону про парламентські вибори, так і закону про місцеві вибори, члени виборчої комісії не може входити до складу іншої виборчої комісії, якщо вибори проводяться одночасно. Це означає, що в місті Києві у разі суміщення виборів парламентських і місцевих член дільничної виборчої комісії не може бути одночасно і дільничної комісії по парламентських виборах, і місцевих.
Давайте від юридичного моменту до політичних моментів.
Ми зараз про це говорили до того, як іти до вас, і прийшли до висновку, Що це є унеможливує вибори.
Так.
Тобто ви розумієте, що будуть дільничі комісії парламентських виборів і окремо дільничі комісії місцевих виборів. Тобто треба вносити зміни до закону і про вибори Верховної Ради, і дати можливість. Це б зекономило, як сказав пан Мегера, нам 10 мільйонів гривень, якщо я одночасно ті ж самі комісії, які проходять парламентські вибори, провели би паралельно і вибори мера.
Близько 10 мільйонів гривень.
Але є одне «но». Я думаю, що це не буде дуже вигідно влади, бо комісії, склад, які йдуть до парламенту, вони є більш неконтрольовані і фахові, бо там є політичні партії згідно закону про вибори.
Фахові.
А згідно закону про вибори місцеві, то там будуть тільки представники від кандидатів мерів. Да?
Угу. Ну, тепер переходимо вже до політичного аспекту цієї
Тобто там є.
Так, я б хотів підключити,
розмови. Ми запросили якраз от представників з різних політичних сил. Треба ще сказати, що ми вже другий тиждень намагаємося почути в цій студії пані Галину Герегу і зв'язуємося і постійно її запрошуємо. Тож сподіваємося, що все-таки долучиться до нас і ця
ну, виконуючи обов'язки мера Києва зараз, так?
так, міського голови, вона є секретар Київради.
Це таке дійсно дивне таке формулювання, тому що мер – це посада, яку обирають громадяни, а пані Герега, вона все ж таки обрана, призначена.
Ви знаєте, я з вами не згідна, що дивно для нашої держави, тому що, пан Мегера, мабуть, підтвердить, дуже багато міст в Україні, і в яких зараз така ситуація.
Ні, вона була обрана.
Чернівці.
По Чернівцях досить тривалий час вже.
В Криму я знаю, що голови партеніту, там от таких дуже важливих питань, там, де мер не став, голова не став дуже нормальний до влади, вони його зняли і зараз виконує обов'язки голова ради. Тобто це є дуже типово.
Окей, перед тим, як поставиш запитання, ще пояснити, чому ми запросили саме цих людей, оскільки про намір боротися за пост мера столиці на майбутніх виборах вже заявили от на даний момент це Віталій Кличко, Олександра Кужель, Олег Ляшко, Олександр Попов, Василь Горбаль. Леонід Черновецький заявив, що немає наміру знову балотуватися в мери столиці. Ну, тепер от будемо вже розмовляти і говорити з людьми, яких запросили сьогодні саме ті, які мають дотичність до цієї ситуації. Будь ласка.
Я б хотів перше питання поставити пані Новак. Ви представляєте Віталія Кличка.
Так, партію «Удар».
Партія «Удар».
І ми дуже, дуже багато було версій, буде він брати участь в виборах, не буде брати. Ми зараз розуміємо, що Віталія Кличка, це таки вже є думка, і вона, я думаю, що вона ні в кого не виникає сумнівів, що його штовхають і на вибори мерські, і на вибори парламентські, і є якісь домовини, так, перемовини, домовленості стосовно цього.
Так примушують.
Ви можете сказати вже чітко, чи буде приймати Віталій Кличко брати участь у виборах, якщо це буде одночасно, наприклад, парламентські та місцеві, куди він піде?
Мери. Угу.
Ну, ви розумієте, ситуація вже набула такого трагікомічного характеру, так? Коли всі так довго казали, що необхідно провести вибори мера, так, мер навіть не робив вигляд, що він працює, а влада робила вигляд, що він працює.
Угу.
Ось що, врешті-решт, вже сьогодні навіть самі законодавці не знають, коли ж повинні бути вибори, яка дата виборів буде законною. Тому що, оскільки вони не були проведені разом з усіма місцевими виборами, далі будь-яка дата, вона вже не буде відповідати абсолютно чинному законодавству, це вже буде дата, яка буде визначатися з точки зору політичної доцільності.
Ну, Верховна Рада може призначити будь-який час позачергові вибори, це...
Так, правильно, але Верховна Рада також повинна діяти в межах передбачених Конституцією і діючими законами.
До канікул.
Але сьогодні нам Верховна Рада показує приклад, що вона якраз і керується абсолютно не законами, не Конституцією, а саме тою політичною доцільністю, причому політичною доцільністю більшості, так, Верховної Ради.
Угу.
І тому про що можна казати про нашу державу, якщо законодавчий орган, який повинен показувати приклад, сам порушує і Конституцію, і закони.
Ви йдете, до речі, в Верховну Раду за списком Віталія Кличка?
Ну, список у нас буде проголосований на з'їзді, тому до того, поки він не проголосований на з'їзді, тут можна передбачати, можна говорити, він поки що не знаходиться в процесі складання.
Так все ж таки, Кличко буде брати участь,
Що
Да.
якщо буде одночасно?
стосується Кличко, він неодноразово заявляв, що він іде на вибори, так, але враховуючи, що сьогодні невідомо взагалі, коли буде дата, навіть вже смішно, коли Кличко буде казати, я йду на вибори, я йду на вибори, я йду на вибори, так, а дати виборів все немає. Тому сьогодні ми чекаємо, коли буде нарешті призначена дата виборів, і тоді буде факт призначення виборів, буде факт того, коли Кличко дійсно заявить про свій намір балотуватися на посаду Київського міського голови.
А чому це має значення саме дата виборів? Тому що якраз з цього приводу от є такі, знаєте,
Я теж би хотіла це запитати.
Ви знаєте, весь час змінюється, як на мій погляд, у нас взагалі і суспільство, і світ, він є динамічний, так, в своєму розвитку, немає статик.
кривотолки, так, і просто, ну, я поясню, тому що, знаєте, кажуть, що це так вигідно.
Я сьогодні хочу, наприклад, купити машину, завтра я її не хочу купити, але можу, а завтра не можу. Так само і в політиці. Сьогодні в політиці настільки швидко змінюються тенденції, так. Сьогодні ми чекали виборів, наприклад, міського голови, так, сподівалися, що, можливо, пройдуть позачергові вибори Київської міської ради. Ні, нічого такого немає, а наразі наближаються вибори до Верховної Ради. На з'їзді партії «Удар» було прийнято рішення, що ми йдемо, приймаємо участь на виборах до Верховної Ради. І тому сьогодні, оскільки вже чітко ми знаємо, будуть оголошені вибори до Верховної Ради, в нас вже є такі рішення. По виборам міського голови дата залишається відкритою, і тому наше рішення буде оголошене тоді, коли буде дата.
Пані Новак, уявіть собі, що я Віталій Кличко. Я до вас приходжу і кажу, скажіть, будь ласка, от зовсім не схоже нічим.
Давайте. Хоча ви не схожі.
От що головніше, вибори мера Києва, от мені куди йти? На Київ, це все ж таки в парламент. Що б ви відповіли йому?
Ви знаєте, фракція настільки була, ну, здається, єдиною системною фракцією опозиційною, так, що, звичайно, ми би не хотіли втрачати Київ. Ми любимо Київ, ми за нього боролися, і для нас це дуже важливо. Але інколи зараз складається враження, що навіть отримавши посаду київського міського голови, неможливо нічого поміняти в державі.
Ну, уявіть собі, що ви розмовляєте з Кличком, ви як йому сказали, Віталій, іди, я вважаю, що там треба йти в парламент, і Київ це почекає. Або навпаки, треба йти в Київ.
Я вважаю, що треба вирішувати питання по мірі їх надходження. От так.
А вам не здається, що саме от такі відповіді представників удару і викривають, можливо, невпевненість, а з іншого боку дають можливість і опонентам, і владі
Окей. Різним чуткам,
Я не опонент.
спекулювати?
Я не опонент, я вимагаючий споживач.
Ви знаєте, я так не вважаю, тому що київську ситуацію взагалі вирішити може тільки сьогодні парламент із метою, щоб дійсно внести зміни в діюче законодавство і взагалі щось змінити в цій державі, треба йти в парламент. Тому що, отримавши посаду міського голови, от як би нам не хотілося, дуже хочеться так, що дійсно це європейська столиця, показати, як можна робити самоврядування.
А ви пам'ятаєте, коли змінився цей стан речей, коли ми прийняли цей закон, за яким змінився цей стан речей, коли дійсно міський голова перестав бути тим, ким він був при Ющенку, наприклад? Це було у 2010 році, я вам нагадаю. І 2 роки пан Кличко нічого не казав.
коли розділили повноваження.
Він не казав, що він буде чекати чи не він казав, я йду. Потім, коли відкрилась перспектива йти в парламент, ці розмови зникли. Я як виборець, який, можливо, теж хоче, щоб став Кличко мером, питаю, що сталося? Чому 2 роки ми впевнені були йти, ідемо, навіть при тому законі, а зараз у нас вже є, можливо, щось більше сподобалось в парламенті?
Ні, ми зараз не кажемо йдемо. І справа в тому, що тоді, так би мовити, багато людей сподівалися, а може щось зміниться, так? Але ми бачили, що з кожним разом, з кожним кроком парламента погіршувалася ситуація в Києві, врешті-решт місцеве самоврядування було знищено в Києві, так? Тому сьогодні повернути місцеве самоврядування можна тільки шляхом повернення до закону про столиці, можливо, його покращення, об'єднання посади міського голови, взагалі, можливо, ліквідацію міських державних адміністрацій, які сьогодні підмінюють собою місцеве самоврядування. Тому сьогодні вже чітко ми бачимо, що без того, щоб змінити владу в державі, ми навряд чи зможемо змінити ситуацію в Києві. Тому сьогодні ми не кажемо ні, що ми не йдемо на Київ, так.
Але спочатку в парламент.
Але ні, ну спочатку в парламент ми також йдемо, і в київських виборах ми також будемо приймати участь. Але знову-таки, як кажуть, знаєте, є п'єса, так, театр. Тримайте паузу. <laughs> От коли тримаєш паузу, тримаєш інтригу, але не можна відкривати одразу всі карти.
Можна скажу, чому я з цим не згідна? Тому що на сьогоднішній день ми маємо кандидата від влади, пана Попова, який, використовуючи бюджетні кошти, займається серйозним промоушеном власної персони. Ми бачимо брехливі бікборди, які розповідають киянам, що треба провести перший референдум, які там записати, що додати кожному кияну на соціальний захист. Це не треба проводити референдум. Всі кияни сказали, так, приймайте рішення Київською радою.
Це як хочеш ти жити або вмерти, так?
Да,
На
це
Ні, ну це
початку.
є, але, да,
легалізація підкупу голосів, це мені так здається, так?
Абсолютно так.
але чому я не сприймаю зараз таку позицію з того боку і підштовхую до іншої?
А хто з іншого боку що каже? От ви зараз сказали, що не треба районній адміністрації, я з вами згідна, але треба показати киянам, коли б не були призначені вибори, треба з ними працювати сьогодні, кожен день. Показати, що ми хочемо відновити ради і дати радам повноваження виконавчих влад. Як ми хочемо бачити розвиток Києва. Якщо ми повинні людям дати роз'яснення, що цей референдум – це є брехня в тому плані найстрашніше, що вони хочуть законодавчо закріпити градостроїтельний документ, який має розвиток до 2015 року, де ви бачили столицю, там треба до 2030-го і ні жодної зміни. Щоб зберегти центральну частину, історичну частину, ми повинні сформувати і підготувати киян. Чому не можна голосувати за владу? Виходити треба кожен день. Яка пауза? Ми можемо, якщо на 9 вересня буде призначені вибори, як на останній день пан сказав Магера, а у пана Кличка 1 вересня бій. Про що ми кажемо? Ось про що.
До речі, якщо буде така ситуація, він тоді скасує бій чи не піде як?
Віталій вже заявив, якщо буде ситуація, він скасує бій.
А ви розумієте, скільки це треба сплатити?
Але справа в тому, що сьогодні всі кажуть Віталію, от скажи, що ти йдеш на вибори, от поклянися, дай клятву, що ти йдеш.
Ні, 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 ми не про це кажемо.
Але справа в тому, що сьогодні м'яч на полі Верховної Ради.
Дайте я закінчу, я вас не перебивала. Я вас дуже прошу, дайте я закончу, я вас не перебивала.
От що заважає депутатам, почекайте, подати закон про оголошення виборів міського голови? Скільки не подавали, так?
Ну ви ж розумієте, що це не залежить від депутатів
Да неважливо питання призначення дати.
Ну, трибуну ж блокують по
провладної більшості.
От дайте я закінчу, будь ласка.
мові, а не блокують по виборам міського голови.
Ну, те, будь ласка.
Чому ні?
Найголовніше, це ж не тільки голова міський, а команда, яка зайде. Якщо вона піде окремо, як команда удару в мерію, тоді об'єднана опозиція повинна зрозуміти, яким чином зайде команда об'єднаної опозиції. Чи це пан Кличко, чи людина, яка буде очолювати, ну, йти як кандидат, заведе команду об'єднаної опозиції, з якою він повинен сказати, що ця людина буде відповідати за комунальну, ця за землю, щоб кияни бачили, кого він веде і з ким він співпрацює. Інтрига і нерозуміння того, що буде з Києвом, не можна тримати паузу. Тому що реформи, коли зараз, які будь-які проводить будь-яка країна, подивіться, що робилося в Росії. Вони починали всі реформи, спробували, перше проводили в Росії, в Москві, а потім починали по всій країні. Це є найголовніша, я не знаю, це і серце країни.
Пані Олександра, дивіться, виходить так, що опозиція зараз в підвішеному стані, в тому числі і ви безпосередньо, тому що якщо називають, наприклад, вашу кандидатуру на посаду мера.
Ні, я не в підвішеному. Не питання в моєї кандидатури або в іншої. Питання в тому, що ми вже третій місяць нічого не робимо в противіз того, що робить влада.
Вона захватує Київ, вона роздає гречку, вона проводить концерти, вона роздає безкоштовно газети.
Угу. А ви нічого не робите в цьому напрямку?
А хто може робити? Бо тільки я починаю щось робити.
Пане Кужель, дайте хвилину, дайте хвилину.
Чому ж ми нічого не робимо?
Пан Кличко сказав, кожен, хто проти мене, тот в команді Януковича.
Робимо.
Дайте хвилину, дайте хвилину.
Все.
От, пане, дивіться, я виборець. Я бачу дійсно, що Попов дуже багато що робить. І насправді дуже багато що гарного робить в Києві. Тому що дуже багато що було побудовано, зроблено, завершено. Але я не знаю, в мене немає альтернативи, за кого голосувати. Скажіть, будь ласка, ви несете за відповідальність, що у вас є кандидат, який нічого не робить в Києві? От скажіть, що робить Кличко як лідер опозиції в Києві?
Як ймовірний кандидат.
Ви розумієте, треба ще...
Ви тільки скажіть, додайте Мустафі, будь ласка, скільки коштів Попов зайняв, да, залучив, і який зараз борг Київської ради, скажіть як депутат, більше 8 мільярдів?
Почекайте, дайте, будь ласка, відповідь.
Ні, зараз вже біля 15 мільярдів
Почекайте.
О, ви чуєте?
нараховується борг міста
Так.
Попов зробив вам це 15 мільярдів боргів, які ви повинні віддати.
Києва. Це фактично ще один бюджет міста Києва. Так, за запозичені кошти можна працювати, може кожен побудувати що
Почекайте. Так.
Кожен, да.
завгодно і як завгодно.
Так.
Що стосується, я би не плутала владу і опозицію. Влада завжди має важелі, вона має бюджет, вона має, там, скажімо, майно, тобто певну базу фінансову. Опозиція, якраз саме її завдання – це викривати неправильні дії влади, так, і казати, що от ми прийдемо, ми зробимо інакше, працювати з
Кому казати?
Альтернативу сказати яку?
громадськістю. І ми, до речі, працюємо зараз, ми працюємо з багатьма, партія «Удар», ми сьогодні працюємо з багатьма громадськими об'єднаннями.
Хто ми? А дивіться, а на вибори йде людина, а не партія. На вибори мера йде людина. Конкретно одна особа. Партія «Удар» може йти в Київраду. Як мер я не бачу ані Кличка, ані жодного іншого опозиційного лідера або кандидата, який вийшов би і сказав, я прийду, зроблю те, те і те.
Правильно, нема.
Скажіть, будь ласка, чи не означає це, що ми зливаємо Київ владі?
Абсолютно не означає, тому що я прийду, зроблю те і те і те, це такі речі, які вже проголошуються під час виборчої кампанії.
Визначає.
Сьогодні Кличко є лідером опозиційної сили, і він як опозиціонер на своєму місці, тому що він єдиний викривав схеми крадіжки землі, майна, єдиний, хто звертався до суду по тарифам, єдиний, хто звертався до суду на бездіяльність Черновецького. Тобто абсолютно свою місію як опозиціонер він виконав в повному обсязі, і мені здається, нема жодного опозиціонера в Києві, як Кличко.
Далі розкажете після реклами, окей? Залишайтеся в нашій студії, повернемося за кілька хвилин.
Ефір, в нас залишилось декілька хвилин на цю тему, тому що у нас ще інші теми є. У мене до пана Магери все ж таки питання. Скажіть, уявіть собі, що завтра або там десь, не знаю, там, через місяць все ж таки оголосили вибори. І вони відбулися. Чи можна оскаржити результати цих виборів з огляду на те, що вони були призначені з порушенням? Тому що повноваження мера вже закінчились і нові не призначені.
Оскільки ми говоримо про місцеві вибори, то, безумовно, можна ставити будь-які питання в судовому порядку, в тому числі і в частині порушення встановленого порядку підбиття підсумків голосування, неправильного, на чиюсь думку, призначення цих виборів і так далі. Але тут, як на мене, визначальним є одне: чи відбулося волевиявлення Київської міської громади. Якщо волевиявлення Київської міської громади відбулося, то, повірте, будь-які процедурні інші недоречності жодним чином ніякого суттєвого значення не мають.
Тобто вибори можна призначити в будь-який день, і якщо вибори пройдуть чесно і прозоро, то вони будуть визнані,
Так. Це моя позиція, в першу чергу, експерта про те, що в даному разі, якщо вибори проходять відповідно до засад принципів виборчого процесу, загально визнаних у світі, і якщо мало місце справді волевиявлення Київської міської громади, будь-які процедурні моменти в частині призначення виборів і інші аспекти не мають іншого суттєвого значення.
Ще по одному питанню нашим гостям. Пані Наталя, чи робить щось Віталій Кличко як кандидат в мери зараз в Києві? І хто ваша команда? Те, про що говорили до реклами. Якщо ці люди прийдуть в Київраду, якщо це буде він міський голова, хто ще, крім Кличка, є, крім вас, є в цій партії?
Ну, у нас сьогодні наша фракція – це 13 депутатів, причому дійсно є фахівці в різних галузях. Є і енергетики, і будівельники, екологи.
яких,
Тобто
Просто ми їх не знаємо.
мабуть,
сьогодні, ну, справа в тому, що коли команда нова, звичайно, вона невідома широким колом.
вона вже не нова.
Ну як, відповідно, у нас сьогодні люди знають політиків, які представлені на центральному рівні, але, на жаль, дуже мало знають політиків на місцевому рівні.
Угу.
Але ці люди фахівці, я думаю, коли вони прийдуть до влади, то й вони будуть відомі.
Хто у вас буде займатися комунальною системою?
Ми можемо комунальною системою, ну, важко зараз сказати, але є декілька кандидатур, які дійсно і працювали.
Хто буде займатися дорогами?
Ви розумієте, ну, так же ж не можна, тому що команда формує.
А от дивіться, зараз нас дивиться Київ, у нас дуже велика аудиторія. Вони хочуть знати. Вони Кличко знають як боксера. Але вони хочуть знати конкретну людину, яка скаже, я прийду і зроблю це, і це, і це. Я не кажу, що це неправильно, але подумайте про це. Можливо, так правильно просувати.
По-перше, я розумію, але це не моя компетенція зараз сказати про команду, і причому команда формується тоді, коли вже є, ми перемогли, і, до речі,
Угу.
Ні, ні.
посади, до речі, не треба. Є законодавство, коли посада займається за конкурсом, коли будь-яка людина, і в тому числі це начальники головних
Ні посади.
Ми подивимося, як це буде за конкурсом, коли ви прийдете до
управлінь, заступники,
Я
влади.
абсолютно за конкурсом, і будь-яка людина, яка вважає, що вона
хочу єдине останнє сказати, що
Ще.
фахівець, вона може претендувати на будь-яку посаду.
На сам кінець скажіть, щось робите в Києві, якось проводите якісь заходи от на противагу тому, що робить влада?
Безумовно, у нас був захід, зараз збираються кільцеву дорогу пустити через Оболонь.
Угу.
Зараз ми там працюємо з мешканцями. Так? Зараз збираються приватизувати будинок культури в Пущі-Водиці. Ми також намагаємо відстояти цей будинок.
бібліотеку руйнують, дитячу єдину в Києві.
Театр, дитячий театр, так, його
Угу. Тобто є
Дитячий театр, театр
виключили.
такі заходи, окей.
«Колесо», дуже багато, але це не тільки вони.
Звичайно, по кожному такому факту ми реагуємо дуже швидко.
Цим займається і БЮТ в міській владі.
Угу.
І єдине, на чому я хочу поставити наголос, згідно питання пана Мустафи.
Угу.
Чому я кажу, що треба сідати, якщо Кличко дійсно присів з об'єднаною опозицією і сказав, що я піду на мера, прошу об'єднану опозицію зробити команду, яку ми представимо і скажемо, що якщо я приходжу мером, то приходить до влади отака команда, отакі йдуть депутати, от йдуть в виконавчу владу. Ми зробимо через об'єднану опозицію в парламенті зміни до закону про столиці. Ми будемо урядом, ми прийдемо більшістю, ми сформуємо уряд, який не дасть так відноситись до столиці. Це є комплексне питання.
Пані Олександра.
А от так витягувати, мені не дадуть гроші. Та,
Ну, так само ми можемо сказати по будь-якій політичній силі,
Окей.
ні, перепрошую, не по будь-якій.
яка сьогодні не представляє свою команду, по будь-якій абсолютно.
Є людина, яка заявила 2 роки, що вона йде на мера. І їй об'єднана опозиція сказала, ми тебе підтримуємо, давай сідати говорити.
Пані Олександра, останнє питання. Дивіться, опозиція сказала, от принаймні у нас був в гостях Томенко, сказав про те, що якщо не Кличко, то у опозиції немає єдиного кандидата. Як тоді, якщо Кличко каже ні, як тоді опозиція визначає, кого виставляє, хто є?
Ви знаєте, є політрада об'єднаної опозиції, вони будуть, є таке любиме слово у Кличка, праймеріз, вони подивляться.
Угу.
Це ж не таке питання, щоб лиш би свою людину, у нас же ж не Ющенка, що там кумів братів.
Угу. Угу. Ну, окей.
Це є праймеріз. Але єдине питання, що треба працювати зараз, а не чекати, коли буде оголошені вибори.
Дякуємо вам, дякуємо вам.
Спасибі.
Я вважаю насправді, що Київ не є якоюсь пересторогою на шляху до парламенту.
Спасибі.
Це може бути стати трамплином.
Але Київ завжди був певним тестом в Україні.
Про це теж подумайте.
Так, це є
Дякуємо вам,
Першим, так.
важливо. І вам дякую.
дякуємо вам, дякуємо вам і дякуємо вам.
Спасибі. У нас в гостях були Олександра Кужель, координатор громадського руху «Громадянський опір», Наталія Новак, депутат Київради від партії «Удар» і Андрій Магера, заступник голови ЦВК. Спасибі, панове.
До побачення.
Тепер уже